Всім привіт! З вами знову я, Тушті Лаліта. І вже 1,5 місяці пройшло, як у мене з'явилася дача. І зараз я вам покажу, що вже зроблено. Не чекайте вау-ефекту, але насправді зроблено дуже багато. Тож ділюся з вами своїми здобутками. Отже, почнімо з того, що тут розчистили простір. Тут воно було дуже заросле молодими деревами. Ось тут є старе дерево, горіх, і ще, здається, шовковиця. І тут було купу всього, і вишня, і маленькі шовковиця. Ну, воно дуже загущувало і створювало такий вигляд хаосу, безладу. І зараз набагато вже краще, більше простору з'явилося. Ось бачите, ще гілки я не прибрала, але це все прибереться. Ну, поки що ділянка має досить таки запущений вигляд, але все ж таки зроблено дуже багато, і зараз я вам покажу, що саме. Деякі ділянки вже розчищені, посаджено дуже багато рослин. Спускаємося, в мене тут такий трішки складний рельєф. Нагадую, що ділянка терасована. Ось бачите, тут вже чистенько, тут було так само заросле, як потім побачите, височенними бур'янами. І ось вчора я посадила це кедр корейський, бачите, замульчувала його бур'янцями і картоном. Ось хости, барвінок. Там на задньому плані якісь кущі посадила, це багаторічні декоративні рослини. Я не пам'ятаю, як вони називаються, потім подивлюся, вам напишу, якщо що. Далі. Ось очітки прикопала вчора під дощем, в мене вже не було часу і сил їх посадити нормально. А ось це чорний горіх. Це унікальна фітонцидна рослина, яка відганяє комашок, всіляких комарів, мух. Ну, принаймні так написано, а чи насправді подивимося, я дуже на це сподіваюся. Ну і також вона має свої плоди, корисні їстівні. Також посадила кропиву. Ну, нібито вже вона прижилася, навіть трішечки пустилася в зріст. Ось загальний план, так виглядає зараз ділянка. Дикі в мене тут рослини. Ну, відповідно, це все буде покошено, все з часом станеться, я так сподіваюся. Поки що в боротьбі з бур'янами виграють вони, але я не здаюся. Ви мене знаєте, я затята, завзята. Ось бузок прийнявся. Це гібіскус. Нещодавно я посадила. Агрус.
Так, це знову агрос. Це межа моєї ділянки. Я хочу тут зробити живу огорожу і потихеньку насаджую кущики. Це знову гібіскус. Ось бачите, височенні бур'яни з мене ростом, але вони мають також свій корисний ефект, тому що вони дають багато біомаси і ними дуже класно мульчувати рослини. І ось, ви бачите, це в мене, здається, це хеномелес. Також, бачите, замульчований. Тобто в мене нічого не пропадає, все йде в хід, все йде в роботу. Ось цю троянду я знайшла, це ще минулі господарі садили, щось вона така замучена, її слимаки поїли, не знаю, що з цим робити. Може порадити щось від слимаків, від равликів, вірніше. Так, це в нас брусниця, гарно прижилася. Нещодавно її посадила також. Це ожина. Ну, поки що виглядає вона так досить таки замученою, але я так перевіряла, нібито прижилася. Так, а що це, я не знаю. Вже забула. Ось це вишню я посадила. Там в хащах малина, ну я не буду туди лізти, там кліщі. Потім, це не зараз. А ось це з пригодами. Вчора мені вже треба було їхати, пішов дощ. Але я купила саджанці, їх було терміново посадити, тому я на швидкоруч звільнила місце серед цих бур'янів і посадила унікальну рослину горіх пекан. Це дуже дорогий горіх, корисна їстівна культура. Але, виявляється, він дводомний, тому доведеться посадити ще один горіх. Ну, в мене тут не так багато місця насправді, але доведеться якось знаходити. Тобто в мене дача така рукавичка. Так, ідемо далі. Це що? Це в нас сходинка. Піднімаємося. Ось це слива, здається, в нас. Це також садила. Зараз покажу вам хащі моє.
Там насправді в тих хащах дуже класний вигляд відкривається на яр. Якщо це все розчистити, довести до ума, ну, можна зробити дуже такий класний ландшафтний куточок. Ну, це якщо мати на це ресурси, гроші. Я поки що такої мети собі не ставлю, але на майбутнє, на перспективу дуже гарно було б це зробити. Ну, тобто ділянка перспективна, є куди зростати. Так, покажу вам свій городик. Оце нещодавно воно також було таке заросле бур'янами з мене зростом, а це я вже посадила помідорчики, тут перчик синій, і все, бачите, теж замульчовано дуже дбайливо. І ще вам покажу дещо цікаве. Так, ось це гінкго білоба. Унікальна реліктова рослина, довгожитель, він має вік, ну, доживає до віку 2,5 тисячі років. Тобто ця рослина була ще на зорі творіння, вона також дуже має лікувальний ефект, тобто рослина-цілитель, вона використовується в медицині, це як потужний такий антиоксидант, має потужні цілющі властивості на судини, на серце. Ну, сподіваюся, що він у мене буде жити. Так, ну тут все заросле поки що. Ще трішечки вам Дніпра гарного покажу. Ось це в мене плетиста троянда вже почала рости. Нещодавно її посадила також. Ну, майже все, що я посадила, можна сказати, поприживалося. Також я хочу зробити собі куточок дикої природи. Я тут трішечки краду на луках диких трав і собі пересаджую. Хочу, щоб в мене вони також росли. Це сіреньке мені подарували, я не пам'ятаю, як воно називається. Якщо напишете, буду вдячна. Ось цей рис, і щось вони якісь в мене нещасні. Не знаю, чого вони так приживаються погано. Це ж нібито така непримхлива рослина. Так, це спірейка. Спірея Ентоні, вона низькоросла. Це в мене тут декілька видів полину. Також піжма, лікарська рослина, хризантемка. Знов полин.
Так, ось ця трояндочка, це стара також від минулих господарів була. Вона теж була нещасна, така замучена, я її трішечки підживила золою, замульчирувала, і вона ожила, нібито повеселішала. Тут я хризантемки посадила, діцентру. Діцентра прижилася, дуже щаслива. Вона спочатку така була нещасна, але зараз нібито повеселішала. Класна така. Так, йдемо далі. Що ми маємо? Ось цю ділянку вже так більш-менш розчистила. Вона також була заросла. Тут маємо трояндочки. Одна цвіте, одна теж вже квіточку дала, я її зрізала. Перша червона, друга білесенька, така малюсенька. Замульчирувала корою. Це у нас черешня, вже дала навіть невеличкий врожай мені. Так, тут барбарис. А це в нас лимонник. Також цілюща рослина, яка дуже корисна для підвищення імунітету. Вона як ліана, буду для неї робити якусь шпалеру. Ось натаскала каміння з Дніпра, хочу зробити щось на кшталт альпінарію. Подивимося, що з цього буде. Це магнолія кобус. Ну, ви знаєте, що вона дуже гарно цвіте, і крім того, це також, як і гінкго білоба, реліктова рослина, рослина довгожитель. Тобто в мене тут такий буде реліктовий садочок. Це гортензія, нібито прижилася, гарнюсінька. А ось журавлина якась, не знаю, зовсім вона поганенька. Ну, нібито ще жива, її навіть не видно. Коротше кажучи, ну, в мене щось сумніви, що з нею щось буде хороше. Ну, коротше, мабуть, здохне. Так, це аронія класно пішла в зріст. Це я її посадила також разом з журавлиною, з гортензією. Це в мене вже тут поліз салат. Це також якась зелень, не пам'ятаю, що я тут садила. Ага, ось в мене базилік такий фіолетовий. А це лохина, теж гарнюсінька, прижилася. А це фісташка, я сьогодні буду її садити. Насправді це дводомна рослина, тому з часом треба буде придбати ще одну або ще декілька, щоб вона була не одна, це для того, щоб вона плодоносила. Ну, тобто доведеться ще <laughs> розчищати місце, десь шукати, де садити ці чудові кущі і дерева.
Покажу вам ще інструменти, які я придбала. Насправді я люблю все таке маленьке, компактне, можна сказати, дамське. І для початку це ножиці для трави, для обрізання. Також ось така невеличка лопатка. Дуже гарне придбання, така мотижка. Класно, вона зручна, я дуже радію, що її придбала. І одна річ, яка мені дуже подобається, це сокира. Я коли її побачила, вона мені дуже сподобалася. Вона має такий вікінгський вигляд, але я її використовую для того, щоб очищувати гілки. Ось як ця. У мене багато тепер такого добра. Перед вами зараз ті самі бур'яни висотою в мій зріст, і вони перетворилися на таку секцію парканчика. Як то кажуть, з гівна і палок зробили кулю. Ну, як на мене, виглядає цілком так гарненько, естетично. Воно, звісно, засохне, але я думаю, що буде все одно виглядати мило, так, знаєте, як а-ля натюрель. Принаймні, воно закрило ось цей жахливий вид на сусідську ділянку. Я думаю, далі буду продовжувати такий паркан. Ну, ось і все. Бачите, роботи багато. Я працюю тут сама, іноді до мене приїздять друзі, мені гарно допомагають. Ну, я відкрита до вашої допомоги, якщо виникне бажання, завжди рада. Ви можете приїхати тут, відпочити душею, тілом і позайматися садотерапією. Тобто моя дача – це не просто якийсь приміський куточок гарної природи, а це ще арт-простір, арт-простір Тара. Я про нього вже писала. Тут будуть відбуватися всілякі гарні заняття, консультації з арт-терапії, тому на майбутнє майте на увазі. Па-па!